Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток» підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. У студії Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Кафедра країнознавства та міжнародного туризму КИМУ. Секрети телепроцесу. Чергова виставка квітів на Співочому. Більше ніж сто п'ятдесят років тому відомий французький письменник Жюль Верн своїми пригодницькими романами змусив полюбити подорожувати кожного. Минуло багато часу, і ось фахівець з туризму – одна з найбільш затребуваних спеціальностей сьогодення. А ось де таких фахівців навчають, дивіться далі.
Що може бути кращим за подорож цікавою країною? Ми пакуємо валізи, купуємо квитки і відправляємось відпочивати. І хоча літо вже закінчилось, для декого сезон відпусток тільки розпочався. Зазвичай у виконанні наших мрій нам допомагають турфірми. Але де знайти справді обізнаного фахівця? Наразі у сфері туристичного обслуговування працює сотні фірм. В гості до однієї з них ми, власне, і завітали.
Туризм очень интересная перспективная отрасль, и туристический потенциал Украины очень велик. На сегодняшний день выбор очень велик. Это детские туры, туры выходного дня, лечебные, оздоровительные, круизы. Очень популярны сегодня автобусные туры. Клиент, который обращается в туристическую фирму, он ожидает получить квалифицированную консультацию и обслуживание. Нам необходимы коммуникабельные специалисты, которые знают иностранный язык, географию, имеют широкий кругозор и умеют общаться с людьми.
Київський міжнародний університет не відстає від запитів охочих навчатися на ниві туристичної справи. Інститут міжнародних відносин забезпечує підготовку за напрямом туризм. Студенти отримують ґрунтовні професійні знання зі спеціальності та проходять практику у різноманітних компаніях. Цікаво, що саме привело їх до КИМУ.
Я выбрал именно Киевский международный университет, потому что э, решил, что возможностей э, практики и работы после окончания этого вуза будет намного больше, чем у любого другого университета.
Мне нужно, чтобы у меня точно было хорошее образование, потому что я не хочу просто платить э, непонятно за что.
Кафедра країнознавства та міжнародного туризму забезпечує підготовку бакалаврів і магістрів за спеціальністю країнознавство, бакалаврів за напрямом туризм і викладання дисциплін країнознавчого циклу. Навчальний процес забезпечується високопрофесійним викладацьким складом. Діяльність фахівців з країнознавства спрямована на комплексне дослідження відповідної країни або групи країн, їхньої природи, населення, історії та етнографії, економіки і політики, науки і культури, релігії, мови і літератури, традицій і моральних цінностей. Ну а практичні знання студенти набувають на стажуванні в багатьох турфірмах для того, аби скласти остаточне враження щодо основних аспектів майбутньої професії.
Студентам спеціальності туризм пропонується до вивчення широкий спектр навчальних дисциплін, в результаті яких вони зможуть не тільки отримати конкурентноспроможні переваги на ринку праці, але й заснувати власну туристичну справу.
І я е, знаю просто із практики одне. Студенти, які закінчують наш Київський міжнародний університет, не мають проблем із працевлаштуванням. Тому що в дипломі у них написано, що вони є фахівець країнознавства, раз, що вони є політолог-міжнародник, два, і вони є референт-перекладач з двох іноземних мов. Жоден вищий навчальний заклад цього не може собі дозволити.
Всім відомо, що щороку сфера туризму набирає все більше попиту. А що саме стимулювало наших студентів до вибору професії?
Це дуже цікава професія, допомагає пізнати світ і допомагає іншим людям теж пізнати і дізнатися нове в світі.
І наостанок, давайте дізнаємося, в яких країнах вже встигли побувати майбутні фахівці.
Россия, Литва, Латвия, Польша, Болгария, Египет и Турция.
М, Ну, к сожалению, пока не так много стран. Вот, ну, Россия.
Руссо туристо. Облика морале.
Польща, Німеччина, Італія, Франція.
Я встигла відвідати Австрію, Німеччину, Болгарію, Італію, Швейцарію та Угорщину.
Випускник інституту може обіймати посади організатора екскурсій, консультанта з подорожей та інструктора-методиста з туризму. Шкода, що майбутній турист, звертаючись по допомогу до фахівця з цієї галузі, рідко коли замислюється над тим, скільки часу і праці було вкладено у задоволення його мандрівницьких потреб. Про світ туризму розповідали Тетяна Голубовська, Олександр Квасницький та Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року в гестапо було страчено чехословацького журналіста Юліуса Фучика, який не полишав своєї діяльності аж до самої смерті. За час перебування у фашистських застінках він навіть встиг написати книгу «Репортаж із зашморгом на шиї». За це він отримав посмертну Нобелівську премію, а світ отримав Міжнародний день солідарності журналістів. Саме до цього свята наша знімальна група вирішила підготувати для своїх телеглядачів особливий сюжет.
Щотижня ви маєте можливість дивитись такі передачі, як «Студентський квиток» і «Свіжий погляд». На екрані все виглядає дуже гарно та досить просто, але не кожен знає, скільки треба зробити для того, щоб вийшов цікавий та досить інформативний сюжет. Ми вирішили провести вам невеличку екскурсію телестудію Київського міжнародного університету. Тож ходімо подивитись, як ми тут працюємо для вас. Навчальна телестудія КИМУ почала працювати у дві тисячі другому році. Відтоді практична база є невід'ємною частиною студентів декількох інститутів. За час роботи телестудії було створено чотири програми, дві з яких транслюються і по сьогодні. Але це історія, а ми пропонуємо вам подивитись, як ця система працює насправді. Отже, знайомтеся, директор телестудії Анастасія Глуцька.
Все ребята очень активны, у всех прекрасные идеи, с этими идеями они приходят, я их немножечко корректирую, э, даю какие-то маленькие советы по поводу, как правильно оформить сюжет, как правильно написать сценарий, у кого лучше взять интервью, как подойти к тому или иному человеку, чтобы сюжет вышел более полным и более э, наполненным информационно.
Перший і найскладніший етап у підготовці сюжету – ідея. Правильно обрана тема – це п'ятдесят відсотків успіху. Потім збір інформації, виїзд на місце події, інтерв'ю з учасниками, думки експертів, соціальні опитування. Усім цим займаються журналісти. Їх тут працює величезна кількість, і всі вони студенти КИМУ.
Найбільш складний етап роботи в журналістиці – це саме робота з людьми, бо постійно домовляєшся, постійно якісь перенесення, і ми повинні розуміти кожного, але, на жаль, не кожен розуміє нас. А найбільш цікавий етап – це саме робота над матеріалом, коли в тебе вже все домовлено, і ти вже маєш оператора, ти вже маєш відео, ти вже маєш що, що знімати і маєш де знімати. Це, це найліпше.
А після того, як текст було начитано, за роботу приймаються відеоінженери. Вони з великої кількості кадрів обирають найкращі та завдяки комп'ютерним програмам збирають наші сюжети як справжнісінькі пазли.
Каждая информация есть э, очень необходимой, э, скажем таки, жизненно важной моментами, да, вот, и отбирать ее, от- отсеивать от чего-то ее очень тяжело, потому что хочется вложить в каждый сюжет как можно всего побольше.
Учитывая специфику нашей программы, сюжет должен заинтересовать как старшеклассника, так и студента, который в принципе может к нам перейти, так и людей старшего возраста, которые могут отправить своего ребенка учиться к нам. Поэтому мы беспокоимся прежде всего о двух показателях – о качестве и об увлекательности материала.
Але це тільки на перший погляд ми дуже серйозні та зайняті люди. Насправді, в перервах між роботою ми бавимося як діти і навіть трішечки сходимо з розуму. Всі працівники телестудії – це велика родина, де піклуються та підтримують один одного. Тож представляємо вашій увазі архівне відео з найкумеднішими моментами з нашого журналістського життя.
Учітесь, читайте і чужого не, і чужого не цурайтесь.
Цінуйте час, <laughs>
Цінуйте час, який ви маєте,
який ви маєте. От.
і не марнуйте його на те, що зрештою вам не знадобиться.
Скандалы, интриги, расследования.
Ми показали вам все, що стосується нашої професії та нашої роботи. Єдиний чоловік, який залишився за кадром, наш оператор Дмитро. Та якби не він, ви б не побачили ані цей сюжет, ані багато інших. З бойових дій повсякденної журналістики. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Проводити вихідні можна по-різному – зануритись у читання або піти у гості до друзів. Але якщо ви мешкаєте у столиці або знаходитесь тут проїздом, не гайте часу, нумо на співоче поле. А чому? Розкаже наш наступний сюжет.
На співочому полі розпочала роботу виставка квітів за тематичною назвою «Світ дитячих мрій». Понад триста тисяч квітів одночасно розкрилися на Печерських пагорбах, аби порадувати очі киян та гостей столиці. Відвідувачі мають змогу помандрувати разом із казковими героями у світ дивовижних історій. Так, серед скульптур є Лунтік, синій птах щастя, дракон, який охороняє скриню зі скарбами, що майже у кожній казці є актуальним сюжетним доповненням. Золота рибка, яка очікує, коли її зловлять та загадають три бажання, як це було у самій казці. Величні ліси з будинками-грибами для гномів та ще й безліч тварин у формі квіткових композицій. Ви також можете політати на повітряній кулі у світ знань разом із героями різноманітних мультфільмів. Кожна галявина нагадає про свою історію дитинства. А які ж враження отримали самі відвідувачі?
Превосходно, превосходно. Я хожу на эту выставку каждый год, уже, наверное, в течение, ну, более чем десяти лет. И все время в течение десяти лет вот наблюдаю, что каждый год все улучшают свои экспозиции люди. Настолько вкладывают душу, что даже придумать трудно.
Очень красиво и все такое зеленое, красочное, яркое и настолько очень впечатляет, запоминает.
Дуже, дуже гармонійно тут всі кольори.
Я ні одної виставки не пропускаю ні літом, ні осінню, ні весною, ні зимою. Я завжди присутня, якби була книга вражень, я б завжди записала своє враження.
В першу чергу виставку повинні відвідати діти, адже саме вони наповнюють її щирими емоціями та дозволяють організаторам фантазувати над новими й новими ідеями, аби кожного року нас радувати приємними несподіванками і враженими від неможливості створювати таку неймовірну красу лише за допомогою квітів.
Доця не дуже хотіла їхати, а коли приїхала, почала відразу співати, танцювати і показувати. Мама, мама, дивись, ось летять, ось восьминіг, хочу сфотографувати дракончика.
Це вже наша традиція. Ми кожного року ходимо на цю виставку. Це вже третій рік поспіль, як ми ходимо сюди, бо такі враження, які ми отримуємо від перегляду всіх цих композицій, так, обов'язково якісь квіти собі купуємо. Нам дуже подобається.
Отже, проведіть останні теплі дні у колі незримої краси квітів, яких так не вистачатиме узимку. Тетяна Гудима, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!